Sylvanian Families.
Шоколадна крем. Привіт! Як справи?
Історії жителів Сильванії.
Сьогодні у містечку Сильванія, як завжди, прекрасний день. Фрея та її сім'я насолоджуються соковитою свіжозібраною малиною. Втеча з дому.
Малинка, малинка, така смачна. Яка велика. Я хочу з'їсти. Їж. Хочу ще. Ось, їж. Така смачна. Обожнюю малинку. А? Подивись, яка величезна. Це королівська малинка. Певно, смачнюча. Я хочу з'їсти. А?
Гей, що ти робиш?
Я тікаю.
Тікаєш? Вау!
Прошу, не шукайте мене.
Ти куди? І це вона називає втечею?
Доню, відчини.
Ні, не відчиню.
Що нам робити? У мене є ідея. О, дивись, скільки тут різних книжок.
Тут точно є хтось, хто захоче їх прочитати.
Я не хочу книжки.
Вона не хоче читати.
Я знаю. Ого, усе таке апетитне.
Ніхто не зголоднів.
Я не хочу їсти.
Що?
Що? Як можна не хотіти їсти?
Як можна не хотіти їсти?
Гей!
А?
А? Пробач за мій вчинок. Я знайшла ще королівську малину.
Королівську малину?
Королівську малину?
Так. Та-дам!
О!
Бувайте! Я хочу з'їсти королівську малину. Королівська малина!
Пробачте, вона така апетитна, не втримався.
Я тікаю.
Ні, пробач.
Заспокойся.
На, їж.
Сьогодні Фрея допомагає мамі з покупками. Але стається щось дивне у наступній серії Sylvanian Families. Я старша сестра. До зустрічі!